Всім добрий вечір. Ленчик, покажися в кадр. <laughs> Дорогі наші підписники, у нас знову чуть-чуть насипало снігу. Ми тільки вечором встигли сюди доїхати. Дуже багато справ непростих сьогодні було. І вирішили того корму, який нам подарували, це подарував мій товариш по мотоциклетних справах. Вадим, якщо ти дивишся, дякуємо тобі за цей корм також. І останній раз нам волонтери Вілоу і Девін подарували, теж привезли багато корму, да? п'ятдесят кілограм, здається, тільки корму сухого вони для собак, там різних для цуценят теж привезли. І ми теж взяли цей корм, хочемо на цьому смітнику, де ви е, бачили наше відео про сім-вісім приблизно собак, ми приїхали вам показати, і, ну, і погодуємо їх. Лена несе воду, я несу корм. Іди, Ленчик, акуратно, не стукнися. Цікаво, що е, деякі люди пишуть нам е, про те, що це ми викинули всі, да, по суті, це, ну, якби люди винні в тому, що, да, частково, да, е, кожен з нас ніби у відповідальності за такі місця. Вибачте, доки несу, погано видно, але е, да, і держава щось має робити, хтось пише, хтось каже, що давайте всі люди. Всі люди робити це не будуть. Будуть робити тільки ті, що роблять. Тобто ми і ті, хто має бажання, сили е, щось рухатися.
Дивись сюди.
А всі остальні, е, так, дивись, не злякай їх.
Є, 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 ось ось басма.
Няманенькі. Хто там?
Ось зразу чекають.
Хто там?
Мишка Да-да-да.
Тікають хіба?
Ось мишка, дивися так.
Зараз.
Ні, чекають.
Ану бери корм, а я підійду.
А хто там ручний? А хто хоче кусять?
<laughs> Да.
Морди такі, слухайте, виглядають.
Мордяшки, вилазьте. Головне, щоб ці великі там нас не покусали тут. Хоча вряд ли, але... На, манюньки, на. Така в них халабуда.
А?
Така в них халабуда, кажу.
Ось тарілочку видно хтось час від часу.
Та хтось тут уже е, знає про них. І от бачите, то есть, знову ж таки, е, як думаєте, скільки людей на цей смітник приїжджає викидати сміття? Ну, принаймні сотні. А хто тут з людей готовий погодувати тварин? Ну, може, якийсь десяток максимум. Да? Тобто відсоток, як я писав, десять відсотків людей готові, ну, е, може відійди, хай би під, по, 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 погризли.
Чекай, тут ще одна якась тарілка.
Дивись, не, не впади, бо то трошки сніг припилив. А, воно вже вилізло, здається. А, то тінь просто.
Ну, бояться, це в них типу така буде.
Е, то, да, то я до того, що десять відсотків людей е, хочуть допомогти, а тільки декілька відсотків з цих десяти будуть щось робити. То от така ситуація. Можеш посвітити на них туди? Ні? Нема? Уже нема. А ну-ка, йдемо туди. У, у них тут е, <laughs> укриття е, свого роду.
Знайти якусь, типу, ну, щоб сюди впевнено.
А, е, отам якась плоскость, доска може якась.
Зараз почуєте. Тільки що гавкали. Якщо очі ще не відблискують, значить ще не вибігли. Отам того разу були. І отам. Вибачте, що така якість зйомки. Може, якби був фонар сильний, то це було би краще. А я отак стараюсь якось. Нічний режим, воно не знає, чи працює так. Ня, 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 де ви там? Ну, е, скоріше за все, вони ховаються, бо на цій території отут є будки такі, е, люди якісь викидали, ніби... А, це не будки. Тут ми того року, коли е, е, цуценята у, пі, у Прітті були. Е, о, я бачу, виглядує <laughs> хтось. Очі, да-да-да, засвітилися. Е, то коли були цуценята у Прітті, ми тут ходили, то отут у цих кущах, отак зараз вам покажу, постараюся, ще й у нас сніг трошки паде, вибачте за якість зйомки. От. Лен, а світи, посвіти на ці кущі, будь ласка, бо то, якщо від фонарика, то краще видно. Ну, от трошки так видно, да? Е, то е, коли ми цих прітіних цуценят шукали, і других е, виводку, там чорненькі собаки були, то там таку, як це називається, цимбриня, як кажуть на Західній Україні чи на заході України, е, цей, е, <laughs> з криниці. І вони отам ютяться. І от там також є якась будочка, да.
Там багато було, да.
Да. І, і вони тут усі розкидані. А ну йди, Лінчик, вперед, а я буду знімати. Ті не виходять, не їдять навіть.
Ні, вони зараз вийдуть, вони бояться.
Да, Лена, от бачите, від торта знайшла якась. Ну, як кажуть, посмітюхи.
Таку штуку.
Посмітюхи, бо ми ходимо реально по, по, по смітниках і годуємо собак. Е, я не вважаю це постидним, навпаки. Е, Лена от тягає тяжесті, я гарно знімаю. Тобто, ну,
Де ще пару таких там було, щоб води налять, тут теж рядом.
вода до завтра замерзне. Є сніг, собаки їдять сніг. Якщо ви нам пишете зимою, що е, на сухий корм треба води, е, да, воду треба... О, прийшло хтось.
То.
Да, да, от прибігло отут. Посвіти туди. Чи ти не світиш? От тільки що побігли хтось, я бачив так. Промайнув хтось.
Те, що воно взагалі нічого не світить, що воно?
Ну, ні, ні, воно світить, дай мені в руки. О, отак. Я буду підсвічувати. Е, <laughs> будемо робити.
Ні, я пішла, дай мені для води.
Пішли, йдемо, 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 пройдемося. Е, то давай я буду тягнути.
От там я бачила.
Давай я буду тяжесть тягнути, а ти світи. Щоб було видно. От. І якщо вони будуть виходити, то ми вам покажемо. Ну, за, за...
Там світиться щось, да? Да, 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 зелененький.
світяться очі. От вони там є, є, є вони там. Може, вже й понюхали, що щось принесли. Я не думаю, що їх тут сильно годують, но тарілка є.
Ми дивимося, що ми ще можемо знайти.
Да, дивимося, що, що може.
Десь тут я бачила Віктор.
Та ще.
Що можна?
Люди, слухайте, тортів їдять немерено.
Люди тортів багато їдять, да.
Ми теж не купляємо.
Да, ми навіть не купляємо.
Я піду за водою, бо.
Так. Е, так, а отут я бачив щось. А тут баклажки є. У нас канцелярський ніж є, да?
Ні, то не діло.
Ну, ти не, ти не знайшла просто, ясно. Да, смітник — це одна з найбільших хвороб людства, сміттєзвалище. Да? Ну, можна би було переробляти, е, щось, ну, робити з цього сміття, да, або там, ну, виготовляти. Да, ну, це ніхто в нас не буде займатися цим. Ви подивіться, що з людьми роблять. Про що ми говоримо? Про смітники, про тварин, про собак. Зрозуміло, що це на такому задньому плані, що вже, ну, далеко нам до цього ще. От вона вже воду несе. Цуценята там. Ну, ви бачили того разу, що декілька цуценят є, декілька дорослих. Вони тут всі разом. О, хтось ще раз пробіг. Ну, вони тут є, вони просто сидять, никаються, знаєш. Ближче до них. А, ти в другому місці хочеш, да? Дивись, не оступись нікуди. А я ходжу з цим пакетом <laughs> туди-сюди. Треба було лишити. Тут річка поруч є з тої сторони. А де, Лена, вже вода вся протекла твоя.
А,
А покладь на бік так трошки. На бік, на ту сторону наклони. Да-да-да-да-да. Отак, молодець, умничка. Там дирочка.
тече з тої сторони теж.
Тоже тече? Ну, а от, чмихає якесь порося. А чуй, гарчить. Ня, йди сюди. Чого гарчиш? На, на, на.
Ти бачиш там?
А от близько, диви, як близько сидить до нас, а ми його не бачимо.
Ще не бачу. Де?
Диви, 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 диви. Чекай, чекай. А дивися, а диви, тут то сидить. Дай сюди покажу.
Ще не бачу.
От дивіться, бачите очі.
А, господи.
<laughs> Воно сидить за два метри від нас.
Що, я навіть не бачу, яке воно цвітом.
І дивися, дивиться сюди.
Це цуцик?
Значить, я ж казав, що хтось тут є. А ну-ка, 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 почекай, щоби.
Ну, яке поняття нормально вроде вище.
На, маленький, на, нюнечкий, на. А ну бери руку корма, нас набирай.
Опа.
Опа.
Там уже сваряться, вже за кормом видно.
Уже свариться за вкусняшку. <laughs> Ви бачите, да, де він сидить?
На, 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 на.
Причаївся. Під... Іди до нього, іди до нього.
Щас мене гризне. На.
Ні, яке гризне, це мале.
На.
Іди.
На, на, на. На, зайчик.
Підходь ще.
На, ходи.
Поки не тікай.
Ось тут відро є, може без Я боюсь, бо воно дивиться в ту сторону.
Підходь, підходь.
Зараз прийде мама.
Та це маленький. Я тут, я тут стою, Лена, я не дам тебе в обіду, ти що? А де пішло?
Бачиш, це маленьке, бо в нього є мама.
Пішло. І, можливо, і папа є. А ти тут.
Ага, спасибо.
<laughs> О, Лена вже і відеречко знайшла. А де воно пішло? Де вже? Десь гарчить, опять.
Ось, іди сюди.
О, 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 подало голос. Розумієте, вони сплять десь тут, а поховались. Я ж вам кажу, що вони ховаються. О, починають.
О.
Ті гризуться там за їжу. На, не гавкай, не лякай других.
Ви зрозуміли? Оце чудо мале. Погавкало, я някав там і свистів, ніхто не приходив. Уже чуємо го.
Та там багато, чого ви плачете? А ні, то вони охороняють.
Що, Ленчик? Але дивись, ти трошки в поганому місці. Е, вони отут бігають. Хоча, може, і найдуть.
Найдуть, найдуть.
Може, і найдуть. Що, іще насипемо?
Може, зараз ще десь насипемо.
Давай, а де він отут йде? Оце цуценя. Де ти?
Може, на кроваті там зверху чи де насип.
Ой! Опа.
Обережно.
Казав Лені, не оступися, сам не подивився. Е... Що ти, гочалю, утюньки? Іди сюди. Що? Ти хочеш подружитися, ти сидів два метри від мене.
Ага, тихенько сидить.
<laughs> Обережно, цвях, да.
Обережно гвоздь. Десь, може, що зверху на цей парапетик насип. Отак.
А от дивись, от пласт, пінопласт, дивись, від машинки, бачиш? На пінопласт насип. Візьми.
Та там дирка, смисл забрати.
Ну, що я тобі скажу?
Насип на кровать, тобі кажу, нічого страшного, вони зараз прийдуть.
На кровать? На кровать, так на кровать.
Даже якщо воно буде мокре, мокре болото,
А давай, ти насипай, ти насипай, а я... О, отут насипай. Ти насипай, а я знімаю, бо мені незручно, я знімаю не туди.
що треба ще там у нас вода, є ще щось знайти.
Насипаю вздовж, так, щоб... О, отлично. Бачите, і дрова є, і кроваті є. Е, по, по смітниках можна визначити, як живуть люди. <laughs> Так, ну що, воно пішло туди, тільки їжі нема, да, їжі для тварин нема.
Тут їжі нема. Треба щось якось знайти для води. Штучку.
Для води ще хочеш знайти?
Ну, треба ж все вилізти.
Зараз, почекай, отам була, а де, е, не спіши, не спіши. Там дуже багато цих від, відрізаних бутилок я бачив десь.
Тільки не в ту сторону.
А от дивись, літрова, і дивись тарілка, щас. Бачиш? Оце тарілки, бачиш?
Та на що мені та тарілка? Для чого?
Ну то таке, не глибоке. Ну не знаю, Ленчик, дивись. От, то будемо закінчувати наше відео. О, прийшли якраз. Дякуємо вам, що дивитеся нас, підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, поширюйте наші відео. Ну і підтримуйте, якщо можете, матеріально для годування, прилаштування, також лікування тваринок безпритульних. Всім па-па. Лена, помахай всім па-па, якщо тебе побачить. <laughs> Да.